Давайте разом посчитаємо, скільки можна заробити з цього кусочка петрушки, якщо не ліниться. Ширина два метра, длина п'ять метрів. Помістилось сюди вісім рядочків. Якщо даже кожен день продавати по п'ятнадцять пучків, всього-навсього. Це, я вважаю, ні о чому, п'ятнадцять пучків петрушки. Ці п'ятнадцять пучків ви зв'яжете за півчаса, а може й швидше. Так от, множте їх на п'ятнадцять гривень. Якщо не хочете стоять самі продавати, можете в любий, в любому оптовику здати по десять гривень. Давайте считати по десять гривень. Що ви не продаєте, ви просто прийшли, здали, хто торгує зеленню, і все. І у вас на руках сто п'ятдесят гривень. І так кожен день. Якщо не хочете їздити, їздити на базар чи до оптовика ходити кожен день, ви можете раз в три дні. З петрушкою нічого не буде. Вона така устойчива, раз в три дні взяли сорок п'ять пучків або п'ятдесят хоча б і здали. І от считайте, за три дні у вас, якщо п'ятдесят пучків здасте, це вже п'ятсот гривень. За місяць у вас п'ять тисяч. Я думаю, даже если взяти для пенсіонера, то це дуже прекрасна добавка до пенсії п'ять тисяч. А якщо ще хто получає там соціальну пенсію, там, я не знаю, скільки вона, до трьох тисяч чи три з чимось, так це виходить, що ще більше, ніж пенсія. Так тут же роботи практично немає. Єдина робота — це коли ви весною скопаєте грядку, е, обробити ту грядку, посіять, дождатися е, всходів і все літо торгуй, поливай і торгуй. Даже если сейчас мені начнуть писати, що вода дорога, даже если і за воду заплатить, там пару лишніх пучків зв'язати, воно все равно добавка до пенсії дуже хороша. І не напряжно. І навіть якщо людина слаба, там, чи ноги болять, чи спина, це не важко, абсолютно не важко. Ще й сам свою зелень знаєш, чим ти її удобряв, що ти її не бризкав ніякими хімікатами. І прекрасно сам споживаєш зелені собі, рідні. Ну що, я не права, чи, чи може не права? Може, я щось не так думаю, може, я неправильно считаю. Посовітуйте мені. Може, я заблуждаюся, що я всю жизнь привикла оце працювати і щось не досчитую, не вмію считати.
Я розумію, якщо базар далеко і їдеш тільки з одною петрушкою, то да, воно шкурка вичинки не стоїть. А якщо базар недалечко, є же ж, е, що люди живуть недалеко від базарю, або їдуть все одно щось е, продають, чи їдуть скуплятися, ну, захватив собі свою петрушечку, здав і заробіток зробив собі, на ці гроші скупився, продукти. Вже ти з пенсії не однімаєш на продукти. Я міркую так. Може, хтось мене поправить. Просто петрушку саме легше вирощувати. Укроп дуже важко вирощувати, цибулю важко вирощувати. А от петрушку якось вона така неприхотлива. Неприхотливе растіння, що воно раз посіяв весною, і ще воно виходить, що на другу весну вона одростає і також дає урожай, поки місь не почне семена свої випускати. Далі я вам розкажу, як я дуже рано вирощую петрушку, укроп і цибулю на ранню зелень. Без балаганів. Розкажу, коли я її сію, що я роблю, щоб бур'ян перший не забивав е, семена петрушки і укропу. Бо як неправильно посіять, то тоді за бур'яном не знайдеш, де та петрушка, де той укроп. І тоді стоїш просто часами, навіть не часами, а днями на колінах стоїш, вибираєш, шукаєш, де ж та петрушка серед бур'яну, де ж той укроп. І тоді вже нічого не хочеться, ні петрушки, ні укропу. Так що треба ще правильно посіяти, треба знати кое-які секретики. Це я вам розповім потім.